Друге, я вам хочу особисто подякувати від величезної кількості бізнесу, бізнес-асоціацій за те, що ви проводили круглі столи обговорення з реальними представниками білого бізнесу, раз ми вже заговорили за цей законопроект. І хочу сказати, що бізнес, була така цікава ремарка, одна з, коли бізнес говорить, ось недавно ви проголосували вашу, до речі, ініціативу, Данило Олександрович, клуб білого бізнесу. Це там, де ми всіляко хочемо бути вдячними і стимулюємо бізнес бути білим, а буквально тиждень після того з'являється законопроект, який, вибачте за тавтологію, додатково обілечує білий бізнес, виставляє додаткові умови. Ось цей урядовий законопроект, який пропонує підвищувати податки саме для білого бізнесу. І я хочу, щоб наші колеги в комітеті і наші глядачі були свідомі того, що в Україні, на жаль, до сих пір існує велика кількість тіньового, чорного, сірого бізнесу і контрабанди. І цей законопроект урядовий ніяким чином, жодним з запропонованих пунктів не зачіпляє дохідну частину чорного, сірого і контрабандного бізнесу. Аж ніяк. Натомість наша з вами робота по доопрацюванню цієї ідеї полягала в тому, щоб винайти такий механізм, який хоч якось би впливав на такий дохід оцих чорних компаній, чорного тіньового бізнесу. І тут у мене запитання і до себе, і до вас, бо так все звучить, що ми всі погоджуємось з тим, що у нас велика кількість, і ніхто не може сказати точно, який відсоток, тому я кажу абстрактно велика кількість економіки бізнесу в тіні. Якщо би хтось міг сьогодні з представників відповідних органів прокоментувати, який саме відсоток, можливо, навіть по основним галузям знаходиться, на їхню думку, в тіні. І до Міністерства фінансів в мене, ну, я не знаю, чи варто задавати питання, це більш таке абстрактне до нас всіх питання, можливо, до вас, Данило Олександрович. Яка та частина влади, яка відповідає за детінізацію? Ваш азарт і особистий, Данило Олександрович, і ваша внутрішня така боротьба і зовнішня, і повсякденна з тіньовим бізнесом, це зовсім не робота нашого комітету. І зовсім це просто ваша ініціатива, ми її всіляко підтримуємо, це добре, мені здається, це дуже добре. Але я для себе на сьогоднішній день, якщо ви мене запитали як члена профільного комітету, а хто в нас насправді в країні бореться по-справжньому, не говорить і показує красиві діаграми, говорить, що це буде завтра, а по-справжньому бореться, чи це уряд, чи це конкретно Міністерство фінансів, чи це конкретно БЕБ, чи це конкретно якісь силовики, чи конкретно вони всі разом, якийсь один орган. От хто в нас відповідає за детінізацію і за конкретну боротьбу, чия це відповідальність? Оце таке питання. У мене до вас, Данило Олександрович, ви просто поділіться своєю думкою. І друге, Що я хотів запитати. Під час цих обговорень, які ми з вами мали, і я мав честь разом працювати з бізнесом і обговорювати це разом з вами, часто звучала і інша сторона медалі. І якщо ви, влада, ви, уряд, наполягаєте на підвищенні податків, бо ці гроші дійсно треба, ніхто з ним не спорить, на оборонний бюджет, покажіть з свого боку якісь кроки назустріч для наповнення цього бюджету за рахунок ефективності використання бюджетних коштів, зменшення програм. І їх багато, ті, які вкрай, ті, не потрібні, не актуальні на сьогоднішній день. Після війни будуть актуальні, їх дуже багато. І головне – збільшення надходжень від тих, хто також відповідає за надходження до бюджету. Це не тільки податкова і митниця, до відома всіх, це також АРМА, це також Фонд державного майна, це також Національний банк, це також наші лісівники, це також наші надровики. І багато митниця, звичайно, може збільшити свої показники. І багато-багато інших, яких ми в цій дискусії не бачимо взагалі. Отже, бізнес говорить прості слова. Вам треба 125, нам треба 125 мільярдів. Давайте половину. Ви, уряд, знайдете десь по сусекам, запросите хоча б на публічну дискусію представників і очільників всіх тих органів, яких я щойно перелічував. Ми ж з ними так жодного разу, Данило Олександрович, не поговорили. А за період війни армії передали таку кількість майна і активів, яку ні я, ні ви не знаємо, скільки це в гривнях, в штуках, в кілограмах, в мільярдах, в трильйонах. Ми навіть гадки не маємо, скільки це, наскільки ефективно вони управляють, гадки не маємо. Так вони на стороні білого бізнесу, чи вони на стороні чорного бізнесу, і вони теж не попадають під цю відповідальність наповнення бюджету. І роблять виключно так, як у них вистачає сил. Безконтрольно. Я не чую їх ні в ефірах, я не бачу їхніх цифр, я нічого не бачу з цього. І от скільки раз ми про це говорили з Міністерством фінансів, нагадаю, органу, який відповідає за збалансованість бюджету, і не тільки за рахунок білого бізнесу, з членів клубу білого бізнесу, а за рахунок інших джерел, відповіді на це питання я для себе на сьогоднішній день не почув. Можливо, почуємо сьогодні, можливо, щось пообіцяють. Але так, і ви правильно сказали, Олександр Олександрович, так як раніше було, що уряд приніс якийсь законопроект і сказали, нам треба, і воно полетіло і поїхало, так дійсно далі не буде. Ці часи закінчились. Мені би дуже хотілося, щоб міністр фінансів прокоментував цю ситуацію, бо йому особисто я теж задавав це питання. А що стосовно інших джерел надходження? Зараз БЕБ буде розповідати, як будемо боротися з тінню. Добре. Але чи БЕБ єдина організація, яка відповідає за боротьбу тінню? Це ще раз питання до вас, Данило Олександрович, і до Міністерства фінансів по іншим джерелам надходжень.